Вітаю на уроці з історії України, і сьогодні ми поговоримо про УНР в кільці фронтів. Саме ми звернемо увагу на першу половину 1919 року. Ми вже з вами знаємо, що в цей період УНР намагається протистояти більшовицькій навалі, але не тільки це було в цьому півріччі. Ну, по-перше, нам треба визначитись з поняттям, це військова присутність Антанти на півдні України, це інтервенція Збройних сил Французької Республіки відповідно до рішень керівництва Антанти у 1918-19 роках мала обмежений характер і хоча була важливим фактором тогочасної політичної ситуації, але вона не відігравала ключової ролі в тих подіях. Ну і інтервенція – це збройне втручання однієї або кількох держав у внутрішні справи іншої держави. Розв'язана російськими більшовиками громадянська війна на території колишньої Російської імперії, в тому числі на українських етнічних землях і потому на території Української Народної Республіки, спровокована ним разом з російськими соціал-революціонерами антигетьманське повстання 1918 року, революційні події в Австро-Угорській імперії, в Німецькій імперії зробили наприкінці 1918 року Центральну та Східну Європу зоною надзвичайної військової напруженості, яка могла перекинутись на Західну Європу. Потенційна небезпека змусила країни Антанти застосувати превентивні заходи щодо стабілізації ситуації в Східній Європі, насамперед на колишній території Російської імперії. Саме про це йшлося в декларації, опублікованій наприкінці листопада 1918 року в одеській пресі від імені країн Антанти. Зокрема, в ній проголошувалось, що останні стверджують свою непохитну волю підтримати лад на півдні Росії і що ця непохитна воля щонайближчим часом буде підтримана збройною силою в такій кількості, як того вимагають обставини. Ще в грудні 1917 року Велика Британія та Французька Республіка поділили територію Російської імперії на сферу впливу. Україна потрапила до зони французької відповідальності, а у вересні 1918 року прем'єр-міністр Французької Республіки Жорж Клемансо затвердив план встановлення військового контролю за північно-чорноморськими портами. 16 листопада 1918 року війська Антанти пройшли Чорноморські протоки Дарданелла і Босфор і вирушили в усі порти від Одеси до Новоросійська. На початок 1919 року тут висадився дві французькі дивізії, а також англійські, грецькі, румунські та польські частини з загальною кількістю до 60 тисяч осіб. 23 листопада 1918 року перший антантівський десант висадився в Севастополі. 2 грудня до Одеси прибула французький лінійний корабель «Мірабо». В середині грудня в Одесі почалася висадка 15-тисячного військового десанту Антанти, який змусив війська Української Народної Республіки залишити місто. 13 січня 1919 року в Одесі розташувався штаб французької десантної дивізії. Її командир генерал Дансельм зажадав від українських військ розблокувати райони навколо Одеси і відійти на лінію Тираспіль, Бірзула, Вознесенськ, Миколаїв, Херсон. Наприкінці січня, на початку лютого 1919 року війська Антанти взяли під свій контроль Херсон та Миколаїв. Генерал Дансельм видав наказ, в якому оголосив: Франція і союзники прийшли в Росію, щоб дати змогу всім чинникам доброї волі і патріотизму відновити лад в країні. Французькі військові представники намагалися розібратися в складному конгломераті місцевих політичних угруповань, не допускати одноосібного зміцнення якогось з них, однак вони не приховували і своєї антибільшовицької упередженості та прихильності до ідеї збереження єдиної та неподільної Росії. Останнє не могло не позначитись на українсько-французькому діалозі в лютому-березні 1919 року. Таким чином, в листопаді-січні 1919 року війська Антанти зайняли прибережну смугу Причорномор'я до лінії Тираспіль, Миколаїв, Херсон. Антанта допомагала білогвардійцям генерала Денікіна відновлювати неподільну Росію. Вона не визнавала української держави гетьмана Скоропадського і не збиралась визнавати директорію УНР. Однак остання не могла протидіяти Антанті. В неї було достатньо інших ворогів. Польща, яка прагнула відновити кордони Речі Посполитої XVIII століття. На півночі і північному сході готувалися до вторгнення армії більшовицької Росії, на південному сході нагромаджувались сили білогвардійців. Після переїзду директорії до Вінниці група провідних міністрів УНР зустрілась з французьким командуванням. Французька позиція зводилась до 7 пунктів, які висували ультимативно до директорії у лютому 1919 року. А саме, південь колишньої Російської імперії поділяється на дві частини. Перша, до неї входила Київська, Волинська, Подільська, Полтавська, Чернігівська і частково Харківська губернії, відводились під управління директорії УНР. Друга, її назвали Южно-Руським краєм, відводились під управління спеціально створеної Антантою Російської директорії, до якої долучались представники добровольчої армії.
Весь цей Южно-Руський край окуповували французькі війська. Влада обох директорій поширювалась лише на цивільні форми життя. Створювався єдиний протибільшовицький фронт на чолі з французьким командуванням, мали організовувати змішані французько-українські і французько-російські військові підрозділи. Обидві директорії зобов'язувались провести аграрну реформу, яка передбачала, зокрема, обов'язковий викуп великих маєтків і збереження приватної власності на малі та середні маєтки. Французи мали здійснити управління фінансами та залізницею. Додатково французькі представники наполягали на персональних змінах в керівництві УНР. Цей план не знайшов розуміння ні в директорії УНР, ні у вищого командування добровольчої армії. Тобто, станом на початку весни 1919 року обставини складаються в особливості, тому що в результаті на ці перемовини Петлюра вийшов із УСДРП, Винниченко вийшов з директорії, передавши свої повноваження Петлюрі. Але сподівання на допомогу Антанти не справдились, тому що наступ більшовиків продовжується. І на початку весни 1919 року обставини склалися так, що Антанта не могла вести широкомасштабні воєнні дії в Україні. В березні під тиском частин Червоної армії, які були сформовані переважно з вояків повстанських загонів колишнього отамана Григор'єва, вони залишили Херсон та Миколаїв. На початку квітня залишили Одесу. Навесні 1919 року під тиском Червоної армії сили країн військового блоку Антанта почали покидати південь України. В той самий час в Севастополі перебували два броненосці, два крейсери і 4 міноносці французького флоту. В кінці квітня 1919 року через наближення Червоної армії до Севастополя, котрий був зоною відповідальності французів, командування союзних військ ухвалило рішення про виведення кораблів, аби ті не дістались більшовицькій Росії. Однак французькі матроси відмовились виконувати накази командирів, зійшли на берег та долучилися до мітингу під червоними прапорами. На мітингу, організованому більшовиками, було присутньо 300 французьких військових, котрі висловили підтримку більшовицькій Росії. Перед цим більшовики провели пропагандистську діяльність серед французьких військових за допомогою листівок. Тоді Франція вже була охоплена революційними виступами, серед яких були гасла «Руки геть від Росії», тож повсталі моряки мали підтримку французького суспільства, і репресії щодо бунтівників не принесли бажаного результату. Аби перешкодити захопленню більшовиками кораблів, з Константинополя терміново прибула ескадра британського флоту.
Рішення про залишення Одеси було схвалено Радою чотирьох Паризької мирної конференції. Переважна частина антанівського десанту була передислокована до королівства Румунія. Локальний характер дислокації військ Антанти, їхня відносна нечисельність, пасивна форма власне військової поведінки не дають підстави говорити про військову інтервенцію Антанти в Україні, як це зображувала, наприклад, радянська історіографія. Але в результаті квітня 1919 року флот Антанти продовжив морську блокаду Чорноморського узбережжя та повстання білогвардійців. Більшість, в свою чергу, провідних діячів УНР не бажали йти на формування єдиного з Антантою антибільшовицького фронту. Антибільшовицькі настрої багатьох з них, що тільки посилювалися безкомпромісною позицією самих більшовиків, у цьому не відіграла вирішальної ролі та більше важило те, що Антанта була в тісній співпраці з денікінцями, який рішуче заперечував існування самостійної України. Переговори в Одесі з командуванням французьких військ відбулися мляво і не давали результатів. Виявилось, одначе, що Раднарком РСФСР теж не визнав незалежності УНР і доклав усіх зусиль, щоб очистити українські губернії від так званого буржуазно-націоналістичних петлюрівських військ. Україна опинилась між молотом та ковалдою. Такого борця за національну справу, як Грушевський, охопив відчай, і він відійшов від політичної діяльності. Винниченко також намірився залишити пост глави директорії, але наштовхнувся на опір керівництва своєї партії, що розглядало такий крок як дезертирство. Після вимушеного переїзду з Києва до Вінниці директорія розпочала переговори з Антантою, спрямовані на укладання негайної умови. Делегація провідних міністрів УНР зустрілась з французьким командуванням та вислухала ультимативні вимоги. Тут одразу треба зазначити, що треба було однією з умов це реорганізувати уряд УНР і саму директорію, вилучити з її складу представників соціалістичних партій, поміж них був Винниченко та Петлюра, і відмовитись від більшовицької соціально-економічної політики. У відповідь на це Симон Петлюра стає головою директорії з 11 листопада 1919 року, і саме він очолив боротьбу проти червоних і денікінських військ. При цьому директорія робила спроби заручитися підтримкою Франції, а радянські війська продовжували наступ. З 20 червня 1919 року столицею Української Народної Республіки стає Кам'янець-Подільський. Реальної допомоги з боку Антанти, незважаючи на обіцянки, директорія не отримала, її сили танули. Почалася реорганізація уряду, що, однак, не змінила ситуацію. Воєнні поразки, дипломатичні невдачі призвели до роздроблення національно-визвольного руху. Україну охоплює хаос. Замість того, щоб вийти з директорії, Петлюра заявив про припинення свого членства в соціал-демократичній партії. Винниченко вийшов з директорії, передавши всі повноваження голові Петлюрі. Чехівський подав відставку і на посаді голови уряду його замінив Остапенко. Формально директорія функціонувала й надалі. Фактично ж Андрієвський, Макаренко і Швець були статистичними. Вони тільки маскували одноособову владу Петлюри. Сподівання на допомогу з боку Антанти не справдились. Переслідування радянськими військами петлюрівців 6 березня покинули Вінницю. Отже, на початок 1919 року характеризується великими невдачами українського національно-визвольного руху. На передній план виходять нерозв'язані завдання соціальної революції, трудящі пішли за більшовиками, які проголошували їхні власні гасла «землю селянам, фабрики робітничим». Одначе більшовики незабаром запропонували масам радянську форму державності і свою програму соціально-економічних перетворень, далеких від інтересів трудящих. За короткий час свого перебування при владі директорія, незважаючи на складні обставини воєнного часу і необхідності відразу ж після приходу до влади вести активні оборонні дії, вона розгорнула активну діяльність у різних сферах державного життя: законотворенні, вирішенні аграрного та продовольчого питання, реалізації промислової та робітничої політики, у сфері військового будівництва та по зміцненню обороноздатності. У законодавчій сфері було здійснено спроби адаптації законодавства, що діяло за попередньої влади, до нових політичних умов. Було анульовано чинність законів та декретів гетьманату, радянського уряду України, законодавчу владу передано було Трудовому конгресу, відновлено чинність законів УНР, правові акти скасовувались вибірково, деякі закони УЦР, такі як Конституція, закон, земельний закон, припиняли свою чинність як надто ліві, ряд правових актів гетьманату, як такі, що не відображали інтереси трудящих, ті ж закони, які відповідали ідеології директорії, продовжували діяти. Але директорія так і не вдалося виробити чіткої концепції та процедури творення і ухвалення законодавчих норм і систематизувати їх. У вирішенні аграрного питання, незважаючи на розрив звичних економічних зв'язків, внаслідок ведення постійних бойових дій, панування анархії Отаманщини, повсталі загони якої по черзі реквізували у селян зерно, директорія зуміла налагодити певний обмін між містом та селом, було вжито суворих заходів по боротьбі зі спекуляцією та вводилась хлібна повинність з диференційованими нормами обов'язкових норм хлібоздачі. За здані продукти передбачалось грошове відшкодування. Вказані заходи дозволяли директорії утримати військо, незначний державний апарат, але істотної ситуації в містах вона не поліпшила, а селянство продовжувало найбільше страждати від непосильного тягаря війни, економічної анархії та державного свавілля.
8 січня 1919 року був прийнятий закон про землю, який закріплював скасування приватної власності на землю, ліси, надра, їх передачу у власність держави. Трудова земельна норма зменшувалась удвічі і обмежилась 15 десятинами, і кожне господарство повинно було одержати в користування не менше як 5-6 десятин. Директорія бережно поставилась до високопродуктивних господарств, що не дробилися, а передавались трудовим спілкам, які мали для цього створюватися. Але вже через 2 місяці уряд УНР обумовив передачу землі кільком обтяжливим зобов'язанням. За отримання ділянки господарі повинні були віддати державі третину врожаю ярового хліба, повну попередню сплату податків, постійні переїзди апарату уряду, ведення бойових дій, в свою чергу, не дали можливість послідовно втілити цей закон у життя. Промислова і робітнича політика мала швидше декларативний характер, аніж практичний. У своїй діяльності директорія пливла за течією політичних дій, не відстоюючи інтереси робітників та без особливого занепокоєння, сприймаючи різноманітні нововведення в галузі трудового законодавства. Практично кроками в цій сфері були: це розроблено проект закону про фабрично-заводські комітети, план першочергової допомоги безробітним, розглянуто питання про конфлікти, готувались деякі акти про поліпшення охорони праці і дотримання восьмигодинного робочого дня. Однак втілити ці задуми не вдалося внаслідок стрімкого просування більшовицьких військ вглиб України. У галузі обороноздатності та військового будівництва були зроблені конкретні кроки по творенню Збройних сил. Було проведено масову мобілізацію чоловічого населення від 20 до 35 років та офіцерів до 43 років. Загальна частина війська становила 150 тисяч бійців, але значна частина їх була люмпенізованими декласовими елементами. Плани створити повноцінний Чорноморський флот були зірвані зусиллями Антанти, які потопили 11 підводних човнів, вивели з Севастополя 6 есмінців, лінкор, крейсер, 2 міноносці і майже 20 допоміжних суден. На військові цілі виділялися значні кошти, спрямовувалась інтенсивна законодавча діяльність. Тобто, незважаючи на всі зусилля директорії, сили були нерівними. Військовий потенціал радянської Росії, несприятливі зовнішньополітичні умови – все спрямовувалось проти того, щоб директорія не мала часу на перепочинок, на вирішення назрілих соціально-економічних питань. Лідери директорії не зуміли переступити через свої амбіції, не змогли приборкати отаманщину та запропонувати соціально-економічну програму реформ, яка влаштовувала би основну частину населення. Також, не зумівши подолати розбіжностей поглядів щодо долі України, директорія швидко втратила підтримку мас і тому не змогла протистояти агресії зовні, як більшовиків, так і Антанти, так і майбутнього білогвардійського режиму.
Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, можна виконати завдання з підручником, а можна порівняти між собою добу УЦР, гетьмана та директорії. Дякую за увагу.